В територіальному центрі соціального обслуговування в рамках реалізації міської програми «Соціальний захист населення», окрім надання натуральної допомоги, пакунків з продуктами харчування, хлібобулочних виробів та гарячих обідів, в рамках надання соціальних послуг, направлених на соціальну адаптацію, розширені види діяльності. Проводяться арт-терапевтичні майстер-класи для покращення моторики та розумових здібностей з мінімальними фізичними навантаженнями. Так, днями підопічними виготовлено вишивки стрічками в техніці плетіння картин пейп-арт та плетіння килимків. На факультеті «Здоровий спосіб життя» розпочався новий курс занять з ЛФК. Студенти медичного фахового коледжу рівномірно розподіляють фізичне навантаження, щоб воно не було надмірним, пропонуючи вправи згідно віку підопічних установи. Детальну інформацію про програми та проєкти центру можна дізнатися за адресою вулиця Героїв України, 29А або за телефоном 048 49 363 61. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.